Одеським комунальникам аговкується ще минулий візит президента місячної давнини. Не встигло воно провести Віктора Януковича, як в одному з місцевих Ж К Г розпочалися репресії. Спочатку звільнили директора, потім полетіли голови і інших працівників. За версією нового начальника, причиною звільнень став недостойний прийом глави держави. У комунальних пристрастях із політичним душком розбиралися наші журналісти.
Для них вибори теж гаряча пора. Це їхніми руками кують покращення на подвір'ях. Одеський двірник Дмитро розповідає, через мажоритарників, які задобрюють виборців, роботи значно додалося.
Тут полностью вон побелка, вон скамейки, урны, вот это все нам приходится ставить. Где побелить, где покрасить. Так вот. Сейчас же меняется начальство, выбор вот это.
І все це без жодних доплат, переконують двірники. За свою працю у жовтні вони отримують, як і завжди, не більше, ніж тисячу двісті гривень. Двірник Ігор розповідає, їхнє Ж К Г ще й призначено політично активним. Усіх працівників водять на мітинги.
Обязанность нашего ЖЭКа, когда депутаты приезжают, надо брать флаги и идти там стать с флагами, смотреть на них.
Щоправда, після останнього візиту президента вісімнадцятого вересня над працівниками одеського Ж К Г «Черемушки» нависла загроза звільнення. Комунальники розповідають, їх зробили цапами-відбувайлами. Як тільки Янукович поїхав, прибрали керівника. А новий директор житлово-експлуатаційної контори продовжив чистки, розповідають двірники.
После приезда президента, во-первых, начальника Олю вот с восьмого участка, ее просто уволили. Она такая толковая руководительница, очень популярная, хорошая. Ее все дворники сами начали увольняться. Дворникам невозможно жить. Этот наш э, мэр Костусев, который сейчас занимает э, пост хороший, достойный пост, он не дает возможности дворникам даже жить.
Люди певні, мер Олексій Костусєв образився на них, бо сам отримав від президента. Мовляв, Віктор Янукович летів до Одеси відкривати новий дитячий садок, а виявилося, приміщення просто поремонтували. Тож гарант, як розповідають комунальники, нагримав на Костусєва, а той причепився до ЖЕКу, зізнаються двірники. Із проханням про захист вони вже звернулися до президента. Лист підписали кілька десятків працівників. Натомість в одеській мерії їхні заяви називають абсурдними і стверджують, нікого не звільняли.
Могу сказать только то, что после встречи э, президента, открытием детского садика, городской голова, наоборот, пригласил сотрудников, в том числе и директора Ж К С, и похвалил за хорошую работу. Период э, с десятого числа увольнялись, простите, из двухсот шестидесяти пяти дворников уволилось три человека по собственному желанию.
Двірники ж говорять, трьох людей звільнили лише після десятого жовтня, а від дня приїзду президента роботу втратили вже десятки людей. Журналістам вони показали заяви сімох колег. Причиною звільнення там вказано домовленість сторін, але документи датовані одним числом. Ігор Маркевич, Олексій Побережний, ТВі.